Трохи більше 2 тижнів залишилося до того моменту, коли Віталій Кличко вперше після свого повернення на великий ринг відстоюватиме титул чемпіона світу WBC. 21 березня в Штутгарті на пояс українця буде претендувати Хуан Карлос Гомес з Куби. Сьогодні Віталій розпочав активну підготовку до бою, і наша знімальна група стала свідком першого такого тренування.
Новини від абсолютного чемпіона. Два тренування на день, пробіжки вранці та ввечері і здоровий сон. А ще плавання, баскетбол та настільний теніс. Саме таким наступні кілька тижнів буде розклад дня Віталія Кличка. Готується найкращий боксер світу в Австрії, а допомагають йому троє боксерів, серед яких Тоні Томпсон і Кріс Бьорд.
Спарринг-партнеры все левши. У каждого из них есть составляющие, которые повторяют технику будущего соперника. И поэтому и сама подготовка, и спарринг-партнеры, и тренировочный план настроен непосредственно под того или иного оппонента.
Кубинець – непростий суперник. Із 46 боїв він програв лише один. В останньому поєдинку у вересні Гомес переміг українця Володимира Вірчіса, який нині в таборі кубинця як спаринг-партнер. Кличко теж підбирав суперників, схожих на кубинця.
Думаю, моя кандидатура ідеальна для підготовки до Гомеса. Я, як і кубинець, ліворукий, маю схожу статуру і потужний удар, тому вибір Кличка правильний.
Тренувальний табір Віталія продуманий до дрібниць. Томпсон працює першим номером, Бьорд допомагає відпрацьовувати швидкість та захист. Тому 21 березня в Штутгарті несподіванок для Кличка старшого бути не має. Андрій Ковальський, Сергій Чернишов, Віталій Содаркін, ICTV.